Як робити не треба.
Як неправильно підготовлювати машину до покраски.
До продажі.
Та не продажа, я для себе роблю. Мені похуй, її куплять, її не куплять, ну, машина нормальна. Я роблю так, аби вона мала вигляд. Як робити неправильно. Ну ти бачив, що тут було? Ні. Бачив. Тут все було ржаве. Май терпіння.
Я хочу каву.
Ти колись таке робив? Добрий лак. Ну добре, нічого йому не бракує. Або наждачка є, наждачка. Це треба здерти нахрен. Ну,
У мене є ідея.
так робити не потрібно. Мене серце коле. Та ми зараз так всю машину помалюємо. В чорний.
Як тут.
Ні, тут вже добре.
Кавка. Робочий момент. Курва, Сергію, кава стане.